Доброго дня, вельмишановні колеги. Ми раді вітати вас на семінарі «Актуальні питання клінічної лабораторної діагностики». Раді, що ця зустріч відбулася, раді, що ця зустріч відбувається офлайн, що ми можемо зустрітися вживу, побачити один одного і е, обговорити ті питання, які накопичені за той час, поки, поки ми були на своїх робочих місцях. Наша сьогоднішня зустріч відбувається завдяки зусиллям багатьох організаторів, завдяки Всеукраїнської асоціації клінічної хімії і лабораторної медицини, Національного медичного університету імені Шупика, клінічної лікарні Феофанія. Когось я, може, ще забув, але багато людей долучилося до того, щоб наша зустріч відбулася, щоб ми поспілкувалися, поділилися досвідом. Бо дійсно досвід ми набуваємо, досвід, досвід важливий не тільки для нас, а й для світу. Ми живемо в умовах Великої війни, і те, як ми запроваджуємо свою роботу, будуть вивчати в підручниках ще багато років. Тільки ми вийшли з ковіда, ми в новій реальності. Тож, тож те, що ми зможемо обговорити сьогодні, буде важливим не тільки для нас, а і для спеціалістів клінічної лабораторної медицини всієї України, я сподіваюся, і світу. І ми сьогодні будемо говорити про багато речей, про професійні стандарти, про життя в нових економічних реаліях. У нас буде окремий дуже важливий блок, який присвячено мікробіології. Це велика проблема, бо ті штами мікроорганізмів, які зараз циркулюють в нашій країні, це, вели, вели, це жах насправді, це, це проблема, яка буде тягнутися, напевно, довго років ще й після завершення війни. Я сподіваюся, що ми її подолаємо, але маємо забезпечувати мікробіологічну підтримку наших стаціонарів для того, щоб лікування поранених і решти категорій хворих відбувалося найбільш ефективно. Тож нас чекає сьогодні цікава робота, плідна робота. Я бажаю всім гарного настрою, наснаги, активності. Задавайте питання. І з великою радістю я хочу, хочу об'явити першого нашого спікера. Це Андрій Петрух, генеральний директор Д Ц «Медіс», який поділиться з нами участю в конгресі I F C C і E F L M і підведе певні підсумки цього форуму, які, безумовно, важливі для всієї нашої лабораторної спільноти. Прошу вас, пане Андрію, до слова.
Дякую. Отже, шановні колеги, направду, як сказав професор Кириленко, наш захід відбувається в умовах важких, складних, але разом з тим дуже приємно, що в нашому залі так багато учасників і так багато молодих учасників. Я мав честь у травні, не так давно, цього року, від імені нашої Всеукраїнської асоціації клінічної хімії і лабораторної медицини приймати участь, і не тільки приймати участь, а приймати участь у активно у виборах в I F C C, який відбувався в Конгресі в Римі двадцять третього — двадцять шостого травня цього року. Якраз. Пару слів. Особливо хотів би, можливо, я повторюся, багато хто знає, але все-таки. I F C C – це International Federation of Clinical Chemistry. Але воно на сьогоднішній день вживається дуже часто як Plus and Laboratory Medicine. European Association of Clinical Chemistry and Laboratory Medicine – це є, по суті, вже так і стандартна назва. Одночасно в Римі відбувалося також з засідання Європейської асоціації клінічної хімії і лабораторної медицини, а також і засідання Конгрес Європ-, Італійської асоціації лабораторної медицини. Отже, пару слів про I F C C я вважаю за обов'язок з-, донести. Так, і як тут зараз працюють ці гарно... О, прекрасно. Отже, I F C C на сьогоднішній день включає дев'яносто три члени Національної асоціації з усіх континентів і з багатьох-багатьох країн світу. Наступне. Є сорок три корпоративних учасників. Що це значить? Це значить потужні великі бренди типу Roche, Mindray, Abbott і так далі, які теж є корпоративними учасниками. Наступне. Є, е, теж Україна. Україна приймає участь, і я це гордо говорю, вже з одинадцятого року в член I F C C. Спочатку ми були афілійованим членом, а на сьогоднішній день ми є дійсним членом. Як Україну, як до, на Україну реагували, я це скажу десь в кінці своєї доповіді. Крім цього, ну, штаб-квартира знаходилася в Мілані, і, напевно, тому, я би сказав, рівень проведення цієї конференції був надзвичайно високий. Я би сказав так, знаєте, I F C C я би це порівняв до Міжнародного олімпійського комітету, десь так, який об'єднує олімпійські комітети всіх країн всього світу. Десь так. І, відповідно, я порівнював це з проведенням також само ідентичного конгресу в Парижі, чи то п'ять, чи то шість років тому. Ну, мушу сказати, то і зовсім не був той рівень. Абсолютно, абсолютно, однозначно. Отже, йдемо далі.
Ну, так приблизно, як кажуть, що можна собі уявити, як, які масштаби відбувалося це. В, це чуть не Палац Україна, десь в таких масштабах засідання, пленарні засідання, це все. Ось, навіть більше мені підказують. Ось це. І далі, тепер пару слів про хто керує е, цією асоціацією. Як бачите, це є представлені основний директорат. Директорат, і тут, здається, воно буде, лазер повинен включитись, а де то включує, включається лазер, шановний, а лазер... А, ні, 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 ні. Шановний, а прошу мене вивести на мою презентацію. Куди вона вже пропала? А? Отже, це ж в кінці буде на десерт інформація. О. Та ні, шановний, Дубаї ще не настало. О, все, чудово. Ясно. Лазер у вас не працює, я розумію, тільки указка. Ну, хай буде. Будемо показувати так. Отже, йдемо далі. Отже, таким чином, на сьогоднішній день керівником є, президентом є Хорсов Аделі, президент. Він є сам, як бачите, типічний англосакс, здається, з Канади. Ось е, керівник відділу клінічної лабораторної діагностики Hospital of Sick Children. Колега деяких колег, які тут присутні. А от президент-елект, я про то зупинюсь трошки пізніше, жіночка, уявіть собі, з Туреччини, з Ісламської держави. Дуже енергійна, дуже, це, і вона десь буде через рік вже президентом. Секретарем і всіх інших я вже не буду згадувати з Канади і не буду витрачати на то час. Але хотів би звернути вашу увагу, що тут є теж представники з кожного континенту. То є з Африки, то є з арабських країн, то є з Азії, то є з Європи, E F C C і так далі. Десь воно так і виглядає. В той час проведення самого конгресу проводилися вибори, не проводилися вибори саме президента, чи, а в них завжди проводяться вибори, така специфіка, я хотів би вас проінформувати, вибори завжди президент-електа. І президент-електа вибирається за три роки наперед, ніж він приступить до виконання своїх обов'язків. І тому за два роки до цього цей вже обраний elect, так вони називаються, election elect, він стає членом дирекції і входить, входить, входить плавно, думає над своїми проектами якраз, і входить в роботу самого апарату дирекції, виконавчого комітету самої асоціації. Після того, як він три роки є президентом, він стає вже паст-президентом, І ще два роки він є в членах дирекції для того, щоб закінчити свої проекти, передати свій досвід і все решта. Така специфіка роботи самого, самої е, управління К F C C. Е, саме в травні відбулося вибори лише голови, голови фінансового комітету. Було дві кандидатури. Кандидатура з Німеччини і ця кандидатура була зі Словаччини. Вибори проводилися, це так, цікава інформація, може щось ми запозичимо. Проводилося не онлайн і не заочно, а тільки очно, хто присутній, бюлетні, і всі бюлетні, які були заповнені, одномоментно, тут же вони і рахувалися при всій публіці і декларувалися при всій публіці однозначно. Тобто, як бачите, так демократично по-європейськи. Але йдемо далі. Чим же займається F C C на сьогоднішній день? Отже, бачимо, оце є чотири основні е, напрямки, які, яким займається на сьогоднішній день I F C C. Це, до речі, програма, яку створив оцей самий, ой, трудно мені повторити його ім'я, але той, що з Канади, є на сьогоднішній день президентом. Отже, я думаю, що більшість тут володіє англійською мовою, але я все-таки повторюся якраз. Отже, без першу чергу йде мова про те, що все-таки прямий внесок у якість лабораторної медицини. Цілий сегмент, однозначно. I F C C, якість, стандарти – це нерозривно. Наступне. Далі. Навчання. Навчання, дистанційне, електронне навчання, підготовка молодих кадрів і все решта. Далі. Наступне. Далі. Внесок в, в, в охорону здоров'я, як і ефективність лікування пацієнтів. Так воно коротко, ті основні напрямки, основні проекти, яким на сьогоднішній день займається I F C C. Це було представлено саме у доповіді президента I F C C у Римі. Йдемо в ту другу сторону. І що воно? Ой, Боже мій. Ну що це? Прошу знову вийти на початок. То вже, то, то вже не моя доповідь, шановний. Так. Так. Отже, тепер. Добре, добре, дякую, дякую. Отже, йдемо далі. Проекти є, все. Пару слів, пару слів, як е, зустрічали, реагували на е, представника України в I F C C. Це професійна організація, то не політична організація. Але мушу сказати, що реакція була ну, надзвичайно позитивна. Надзвичайно позитивна якраз. Ви знаєте, вважали, що ну, до мене звернулися, як не дивно, таким вітанням Glory to Ukraine.
Правильно. <clears throat> Ви знаєте, я аж там наживо почув це вітання. Ми тут привично для нас стало. А там Glory to Ukraine. Я спочатку подумав, що я маю відповідати кінець кінцем. Glory to heroes. Чи що? Ні, я сказав thank you, thank you for your attention, що це. Тому, тому однозначно, що це. Дуже направду оті італійські організатори з великою щирістю. Як, що, де. Ну, різні країни по-різному радять, передають вітання, тримайтеся, все буде добре, не переживайте. Як ви там взагалі працюєте, шановні українці, як ви собі даєте раду? Ви ж тут конгрес якийсь проводимо. Ну і зрештою сьогоднішній наш мітинг – це і підтвердження того всього, правда? Мусимо, мусимо. Все. Отже, тому десь отаку, що і там було ще задекларовано, два цікавих акції, події, які будуть відбуватися в масштабах I F C C найближчим часом. Отже, це є в Празі, це буквально за тиждень, був оцей представник ЗІМА, чемно запрошував, Україна, Чехія дуже близько. Та вона то формулюється дуже цікаво, так, на, в перекладі буквально це написано «гострі кути лабораторної медицини в Європі». Ну, але якщо так буде все-таки ідіому правильно перекласти, то це будуть найактуальніші питання лабораторної медицини у Європі. У Європі. Ну і на кінець, я не буду займати час, бо я ще свій час трошки зекономлю для наступного свого виступу. Це є, сказав, що всіх дуже чекають у Дубаї. В травні також буде. І це, тому прошу задуматися, час ще є, спланувати, купляти квитки і до зустрічі в Дубаї.
Дякую, пану Андрію. Може, якісь запитання будуть до доповідача? Як була погода в Римі? Як... Чи була можливість шопінгу? Чи, чи вдалося подивитися, що ще? Бо я розумію, що програма наукова була дуже цікава.
Ви мене провокуєте на довгу-довгу доповідь, тому що Рим – вічне місто. І, напевно, про Рим можна говорити дуже багато, однозначно. Італія. Тому, хоч і був в Римі п'ятий раз, здається, однозначно. А оце є ота культура, ота Європа, яка перекликається з нашою культурою, з нашою історією, з нашим мистецтвом на кожному кроці. От що я скажу про враження. Прошу.
Дякую, дякую ще раз, пане Андрію. Вельмишановні колеги, дійсно, участь в таких форумах це, це є важливою частиною нашої роботи, і буде добре, що більше і більше людей з України матимуть змогу прийняти, прийняти участь, і активну участь, зробити доповіді, поспілкуватися з колегами. Тож шукаємо можливості і вже бронюємо квитки в Дубай.